Багато людей задають питання, а чи потрібно взагалі ходити в церкву? Чи не можна вірити Богу в душі, чи десь глибоко в своєму серці? Я хотів би озвучити три простих причини, чому ми повинні бути в церкві. Перше, церква – це духовна сім'я. Кожен з нас повинен мати духовного брата, сестру, батька, маму, до кого ми повинні звернутися у тяжкі, непрості життєві, життєві ситуації. Друга причина. В Біблії написано, що істина в церкві. Чому? Тому що в церкві проповідується Слово Боже. Люди разом моляться, і ми постійно будемо духовно виростати. І третя причина. Христос прийде за церквою. Чому? Тому що Він створив і родив свою церкву. Тому три простих причини. Церква – це духовна сім'я, істина в церкві, і Христос прийде за церквою. В яку церкву ходити? В ту, де вам буде добре. Ходіть в церкву, і ви будете щасливі.